Я один раз отримала за промову перед фільмом 190 гривень.
Перші 34 роки я працював за повітря. Кінокритикою сьогодні плюс-мінус можна собі заробити на хліб і з маслом, без ікри.
Да. Я ікру дуже давно не їла.
Трошки давай, давай, давай. Трошки більше лекцій, текстів, давай, буде і ікра, можливо.
Подожди. Баклажанова.
Коли ти просто сказала про те, що ти ніколи не брала гроші за рецензію, я такий, в смислі, а видання, що тобі не платить гроші?
Яке видання?
Будь-яке видання має тобі платити гроші за твою роботу. <laughs> Така бенг! Лампочка загорілась. Тобто весь цей час.
Я проїбала цілих 2000 гривень. Ой-ой-ой-ой-ой.